Спроба самогубства школярки на Мукачівщині, яка сталася ще на початку грудня, дотепер була в тіні. Допис мукачівського психолога та громадського діяча Віри Федівої кардинально змінив ситуацію.
15-літня дівчинка, учениця 9 класу Новодавидківської школи, над якою систематично здійснювався булінг не лише з боку деяких однокласників та старшокласників, а й з боку вчителів, зробила спробу покінчити з життям, вистрибнувши з високої будівлі в Мукачеві. Це сталося 4 грудня 2022 року, і все на диво замовчується.
Саме тут, на вулиці Київській, дівчина зробила спробу покінчити життя самогубством. Насправді вулиця доволі малолюдна, тож пощастило, що її знайшов небайдужий перехожий. На щастя, дівчинка Антоніна Дюлай вижила, хоча мала серйозні переломи та забої. Наша знімальна група виїхала до села Нове Давидково, аби з перших вуст почути позицію всіх сторін.
У 9 Б класі навчається Дюлай Антоніна. Дівчинка спокійна, скромна, особливих проблем в неї не було, навчається на середній рівень, багато пропусків немає, особливо без поважних причин. Тобто якихось особливих нюансів у поведінці, в навчанні дитини я як керівник, ну і відповідно мої колеги не помічали. Чому це сталося, з якої причини, наразі мені невідомо. Бабуся жодного разу ні в усній, ні в письмовій формі до мене не зверталася на рахунок того, що чи дитину ображають, чи до неї якось інакше поводяться або ставляться. Жодного разу.
Тим часом, за словами психолога Вери Федівої, до якої родина постраждалих звернулась по допомогу і яка безпосередньо спілкувалася з дівчинкою, саме класний керівник своїми діями впливав на школярку.
У мене велике питання до класного керівника 9 класу Світлани Митрофанівни Качур, яка, прочитавши пояснення, яке написала подруга жертви, де головною причиною суїцидального вчинку був вказаний булінг із боку дітей та вчителів, про що подруга їй неодноразово говорила, забрала аркуш і примусила дівчину переписати пояснення під її диктовку, в якому звучала вже зовсім інша причина.
Класний керівник будь-яким чином коментувати ситуацію відмовилася, попри те, що налагодити діалог ми пробували неодноразово.
Ну, поспілкуйтесь з нами хоча б трошки.
Поспілкуйтеся в селові, яка це бабка. Поспілкуйтеся, яка глядає в біду всім.
Наступного дня ситуація повторилася. Світлана Митрофанівна категорично відмовилася з нами спілкуватися.
Я відмовляюся, поки дійде слідство, я відмовляюся давати будь-які покази. Тому що мене облили грязю, брудом, а як буде підтверджено мою вину, я вам тоді дам, сама до вас прийду. Добре?
Так само не вдалося почути бабусю дівчинки та й саму дитину. Попри наші щоденні спроби потрапити до будинку, поспілкуватися з постраждалими, ніхто нам не відчинив. Контакти бабусі також отримати не вдалося.
Разом з тим односельчани розповіли нам, бабуся дівчинки працює вихователькою у місцевому дитячому садочку, тож ми навідалися і туди.
Та вихователька за наказом скорочена.
Вона скорочена, так? А давно?
Качур Віра давно із до Нового року, в листопаді чи коли.
Односельчани, які погодилися поспілкуватися з нами, не вірять у булінг з боку вчителів. Натомість радять придивитися до бабусі дитини, яка, власне, і займається її вихованням.
А про родину можете щось розповісти?
Я не хочу розказувати про родину. Я не хочу розказувати про родину. Вони скандальні люди, я не хочу. Вона де не робила, вона всяк скандали. Мені то не треба. Ви що хочете, щоб вона прийшла з мною бабу? Ну і що, вихователька? То вихователька, то названня, а душа.
Натомість про класного керівника місцеві відгукуються зовсім непогано.
Хороша людина, вона у нас завучка, вона прийшла до нас молоду, усі, поважна жінка. Поважна жінка. 54 роки у нас завучом проробила тільки вік.
Наразі розслідування щодо цього жахливого інциденту проводить робоча група при Департаменті освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської ОВА, керівника якого, Мар'яну Марусинець, ми якраз і зустріли під час нашого візиту до Новодавидківської школи.
Просто так говорити не будемо говорити. А для того, щоб щось говорити, треба мати підстави. Так, зустрітися з бабусі, зустрітися з дитиною, зустрітися із іншими речами, зібрати інформацію. І тоді вже ми дамо, поки йдуть слідчі дії.
Про те, що ведуться слідчі дії, нам повідомили і в Нацполіції, і в прокуратурі.
Наразі відомо, що у межах кримінального провадження щодо факту доведення її до замаху на самогубство вже було допитано ряд осіб і продовжується збір доказів. Сама потерпіла станом на сьогодні ще не була допитана через її перебування на лікуванні і також через важкий психоемоційний стан дівчинки. Як тільки це стане можливо, то, звісно, правоохоронці проведуть всі необхідні слідчі дії за участі дитини і, як передбачено законодавством, це буде у присутності відповідного спеціаліста, тобто в присутності психолога.
А чи можете відповісти на таке питання, чому саме за цією статтею ви кваліфікували даний інцидент?
Ну, є певні факти, які можуть вказувати на те, що в житті дитини були там певні обставини, які могли довести її от до такого стану, що вона намагалася скоїти самогубство. Ну, зараз це перевіряється.
Ми одразу внесли всі ці відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Слідчі кваліфікували подію за частиною 3 статті 120 Кримінального кодексу України. Тут мова йде про доведення до самогубства, яке вчинене щодо неповнолітньої особи. Наразі в нас в рамках цього кримінального провадження триває розслідування, тобто проводяться всі необхідні слідчі дії для того, щоб встановити всі об'єктивні обставини і причини, за яких дитина прийняла ось таке рішення. Телефонував просто на службу 102, ну, прихожа людина.
Психолога та громадського діяча Віру Федіву, яка активно допомагає та підтримує дівчину, найбільше обурює бездіяльність відповідних уповноважених структур, адже подія трапилася ще 4 грудня, але до цього часу жодного прогресу по справі, як запевняє пані Віра, немає.
А подія коли сталася? Де вони всі були? Як в поліції, так в школі, так в системі освіти, так у різних цих опікунських радах, ювенальна поліція, превенція, превентивна поліція, слідчі комісії. Це все непрофесійне, викривлено. Булінг – це настільки серйозна проблема, але вона в нас є і навіть не зрушилася з мертвої точки. Ніхто не хоче розголосу і ніхто не думає про дитину.
Ми радо вислухаємо позицію бабусі постраждалої дівчини, якщо вона все ж погодиться з нами поспілкуватися. Адже її наразі вже почали перевіряти відповідні соціальні служби, слідчі поліції та представники освіти. Ми будемо стежити за розвитком події цього гучного інциденту, який ледь не вартував життя дитині. І варто сподіватися, що відповідні структури таки поставляться до цього випадку відповідально, аби подібних замовчувань і кричущих ситуацій не повторювалося.